Для чого потрібно вносити депозит? Чи можна його повернути? Який розмір депозиту? Як отримати можливість торгуватися за автомобільні лоти на порталі AuctionAutoPlace? Мене звати Назар, я менеджер компанії AuctionAutoPlace, і зараз я за 3 хвилини відповім на усі ці питання. Для чого потрібен депозит? Депозит – це фінансова гарантія того, що ви викупите обраний автомобіль, коли виграєте торги. Без нього аукціон просто не допустить вашу ставку до розгляду. Чи можна буде повернути депозит? Так, можна. Якщо ви внесли депозит, але не виграли авто і не плануєте брати участь в торгах найближчим часом, ви можете запросто повернути всю суму за винятком комісії банку. Для цього просто повідомте про це свого особистого менеджера, який вже за вами закріплений. Ім'я та номер вашого менеджера можна побачити в лівому верхньому куті. Ви можете не лише телефонувати, але і писати на цей номер через ваш улюблений месенджер, коли у вас виникають будь-які питання або потрібна допомога. Який розмір депозиту? Ви самі обираєте розмір депозиту, який відповідає вашим цілям. Від нього залежатиме розмір максимальної ставки, яку ви зможете зробити. Наприклад, якщо ви не плануєте робити ставку більше ніж на 7 тисяч євро, розмір депозиту, який потрібно внести, 300 євро. Після оплати авто ви можете робити або нові ставки, причому вже не обмежену їхню кількість, або ж, дочекавшись, поки придбане авто покине територію Євросоюзу, написати менеджеру для повернення свого депозиту. Давайте тепер на практиці подивимось, як внести депозит і зробити нарешті свою першу ставку на торгах. Все дуже просто. Після того, як ми зареєструвались на сайті, потрібно перейти у свій особистий кабінет і натиснути «Внести депозит». Далі обрати розмір депозиту відповідно до ваших цілей і або одразу оплатити онлайн, або отримати рахунок для оплати на пошту і сплатити пізніше. Після того, як ви це зробите, ви нарешті зможете самостійно брати участь в торгах. Переходимо на вкладку «Автомобілі», виставляємо фільтри, які нас цікавлять.
Натискаємо на обране авто. Тут ми можемо одразу побачити не лише розмір поточної ставки, але і, що дуже важливо, розрахунок кінцевої вартості авто без жодних прихованих платежів. І, трішки зачекавши, навіть орієнтовну вартість авто вже в Україні. Тут ми бачимо, скільки часу залишилося до кінця торгів. І тут в нас є поле, де ми можемо вказати свою максимальну ставку. Якщо авто грається на закритому аукціоні, побачити це можна ось тут. Все просто. Ви ставите максимальну ціну, яку готові віддати за авто, інші учасники вашу ставку не бачать, і якщо по завершенню торгів ваша ставка буде найбільшою, автомобіль ваш. Якщо ж авто грається на відкритому аукціоні, ось знову ж таки тут нам це пише, тут вже інші учасники бачитимуть вашу ставку. Тому для того, щоб вам не доводилось постійно витрачати свій час і робити все нові ставки, аукціон Autoplace створив для вас автоставку. Ви просто вказуєте максимальну суму, яку готові віддати за це авто, так як ви це робили і на закритому аукціоні, і аукціон Autoplace буде самостійно збільшувати вашу ставку на 100 євро щоразу, коли хтось перебиватиме вашу ставку. Але тільки до тих пір, поки ставка не досягне максимальної, яку ви вказали. От і все. Давайте нарешті введемо нашу максимальну ставку, натиснемо «Взяти участь», і ми бачимо, що поточна ставка збільшилась на 100 євро. Якщо до кінця торгів ніхто її не переб'є, ми отримаємо авто за 3200. Якщо хтось поставить 3300, автоставка самостійно одразу поставить 3400. І робитиме так до тих пір, поки не досягне 3900. Якщо у вас залишились питання, ви можете натиснути на підсказку «Що таке максимальна ставка», або ж одразу звернутися до свого менеджера з цим чи будь-яким іншим питанням. Купуйте авто з вигодою до 20% порівнюючи з ціною в Україні, чи навіть розвивайте власний автобізнес разом з Аукціон Автоплейс.